3:23.
Всім доброго ранку. Сьогодні ми будемо закривати ікру з кабачків. Кабачки беремо любі, які у вас є. Якщо старіші кабачки, треба їх почистити і витягти семенну коробочку. Головне, щоб кабачки не були сухі. 3 кг кабачків перемолоти на м'ясорубку. Кабачки тільки молоть на м'ясорубку, тому що я пробувала перебивати блендером швидше, але хуже. Після блендера немає ось такого соку. І тоді вони не киплять так, як треба, а пихкотить і стріляє у кришку. Тому я рекомендую, так і в рецепті написано, і із свого досвіду, тільки молоть на м'ясорубку. Більше виділяється соку, і тоді легше варити його. 3 кілограми кабачків перемололи на м'ясорубку і по рецепту сюди треба додати склянку олії. Я беру рафіновану, виливаю половину і половину залишаю. На цій половині ми піджаримо пів кілограма цибулі. Перемелені кабачки на м'ясорубку із олією. Ставимо на вогонь. У нас сьогодні дві норми. Стакан олії на одну норму. Пів стакана я вилила сюди і пів стакана, на пів стакана олії ми пожаримо пів кілограма цибулі. Пів кілограма, вибачте. Тушкувати кабачки з моменту закипання, як гарно закипить у каструлі, на помірному вогні. У мене на грубі, а у вас на помірному вогні 1 годину. Періодично підходите, помішуєте кабачки з олією, без солі, без нічого. Цибульку пожарить, поки кабачки киплять. Цибульку пожарить, трошки вона схолоне і перемолоть на м'ясорубку. Далі буде. Кабачки киплять, цибулька на сковорідці піджарена, вже холоне. Піджарюйте до прозорості, щоб вона не підгоріла, бо буде чути запах горілої цибулі.
Прокипіли наші кабачки одну годину. І сюди додаємо подрібнену, пережарену подрібнену цибулю. Пів кіла цибулі. Перемішуємо, і хай вся оця маса ще прокипить 15 хвилин. Так само і друга порція. Подрібнене, пережарене. Прокипіло все це наше добро, цибуля і перемелені кабачки. І додаємо тепер, це вже остання стадія, додаємо на кожну порцію столова ложка солі, 2 столові ложки цукру на одну порцію, по одній склянці томатної пасти, по 400 грам майонезу на одну порцію. Майонез беріть любий, який вам до смаку. Все це перемішуємо і тушкуємо оце все добро в каструльці ще півгодинки. Ну, будьте з цим добром дуже обережні на цьому етапі. Воно буде уварюватися, можливо, як який огонь буде, і пригорять, так що слідкуйте. І коли ви накриєте кришечкою, воно буде кипіть, а потім будете відкривати, воно може бути булькать і здорово булькать. Томатну пасту беріть гарну, не дешеву, щоб був і смак, і колір.
Смакуйте, пробуйте. На смак, може, кому солі мало. Для мене це підходить. Я роблю це вже по цьому рецепту років 15. Цього року це вже другий раз я роблю по дві норми. Другої кабачкової ікри у нас не признають. Робила і з морквою, і по різних рецептах. Ну так. Використовувала як кудись приправу, щоб не викинути. Ніхто в нас не хотів її їсти. Ось так закриваємо і тушкуємо півгодини. Потім у стерилізовані баночки перевертаєте на кришечку і укутуєте. І ще хочу сказати, що рецепт у мене взятий не з голови і не з інтернету. Цьому рецепту більше, ніж 15 років. Колись у нас була така газета, ми виписували, газета по-українськи, і ось там був цей рецепт. Повний рецепт Наташа напише під відео. Все по порядку. Кому що не зрозуміло, пишіть у коментарях, питайте, на все відповімо, хоча я наче розповідаю все докладно. Так, як роблю для себе, так і вам розповідаю.
Вон як уже вирізка пожовтіла з газети.
Ну, це в мене тут всякі рецепти, тут альбом такий, не альбом, а... І тут я його як поклала, я його он сьогодні хотіла витягти, а воно одервалося. Написано кабачки. Бо вже ось так. Рецепт теж людина варила, пробувала і написала у газету. Цю каструлю я вже відставила, тут вже заспокоїлося. Ось так виглядає, воно пухкає, стріляє. От. А ця ще, дивіться, кипить, так що як будете, бачите, як стріляє, будете дуже-дуже обережно. І, о, дивіться, на руку вже й стрільнуло. Ікра, получається, дуже така ніжна, м'якесенька, вона наче така пухка, наче пушок.
Ми вже попробували.
Так, ми тільки що з доцею снідали і обідали, бо ми на інтервальному. Так з оцієї каструльки накидала, просто ложками до м'яса виїли. Можна і на хлібець, і до ковбаски, нам смакує. І ось так я роблю. Хтось питав коментар під попередніми відео, як ви стерилізуєте баночки. В каструлі водичка кипить, кружечок радянських часів ще куплений. Перевертаю. Я не жду там 5 хвилин, скільки. Дуже гарно нагрілося. Знімаю, стікає водичка. На її місце я ставлю другу. Я не жду, поки вона висохне. Отак, водичка стекла. Це все також пройшло, ось я покажу, через чугун. У чугуні вода кипить отут.
Покрутила. Так само черпачок у кип'ячій воді. Ви стерилізуєте все, як хочете. І кришечки ось у воді. А раніше, ще раніше я стерилізувала, це цього року я в воді їх стерилізую. А раніше я стерилізувала отак. Щас покажу вам всі. Просто брала суху кришку, отак клала. Секунда діла, поки тут насипала, вона простерилізувалась. Ну, а цього року у воду кидаю. Ось так. І накидаємо. Скажу, вона такої консистенції, як пушок.
Дуже ніжна,
Ніжна, ніжна вона.
смачна.
Зберігаємо. Я всю свою консервацію я зберігаю у погребі. У холодильнику я нічого не зберігаю. Все йде у погреб.
Як якісні кришки, гарно все зроблене, то стоїть до весни.
Ось так, гаряча кришечка, водичку струснула. Я ніколи не чекаю, що щось висохне, щось не витягую сушить. Ніколи цього. Отак накрила, закрутила під одіяльце і смакую. Цього року я вже закриваю, дві норми закрила, і це дві норми, чотири норми. Ну, думаю, що хватить на цей рік. Гаряче. Із однієї норми виходить 6 баночок. Дивіться, ми закрили дві норми, 12 баночок і ще малесенька порцайка пробували. Так. Закриваємо одіяльцем і до повного охолодження. Отак. Я завжди так закриваю. Варене воно, стерилізоване. Отак. До повного охолодження. До побачення.